Привіт, малята! Як ваші справи? А послухайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці. Малята, а давайте перевіримо, чи добре ви знаєте, які явища можуть бути зимою, а яких ні. Уважно дивіться на малюнок. І якщо ви згодні, що таке може бути взимку, то плескайте у долоньки, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Почнемо. Діти виліпили сніговика. Так, таке може бути узимку. Ластівки співають пісні. Ні, бо ластівки узимку відлітають у теплі краї. Ліс запорошило снігом. Так. Веселка. Ні, узимку не буває веселки. Діти катаються на санчатах. Так. Дівчинка гуляє у сукні. Ні, бо узимку дуже холодно. Таночок біля новорічної ялинки. Так, звісно ж, таке буває. Молодці, дітки, ви добре справилися. Для заняття нам знадобиться кольоровий картон, соломинка, маркер, фарба білого кольору, двосторонній скотч та ножиці. Малята, давайте спробуємо зробити дуже гарну рукавичку. Обводимо долоньку. Ось так. Та під наглядом дорослих вирізаємо її. Ось така рукавичка в мене вийшла. Тепер будемо її прикрашати. Беремо двосторонній скотч, відрізаємо шматочок та приклеїмо на рукавичку. Знімаємо верхній шар та прикрашаємо ватою, немов сніжком. Ось так.
Така гарна пухнаста засніжена рукавичка вийшла. Тепер будемо малювати сніжинки. Беремо соломинку та розрізаємо її ось таким чином. Занурюємо в фарбу та малюємо сніжинки. Яка гарна вийшла рукавичка! Такою рукавичкою можна прикрасити свою кімнату. Малята, вже час нам прощатися. Сподіваюся, вам сподобалось. Мені теж. До нових зустрічей! Бувайте!